Добрий день! Сьогодні разом з вами хочу розкрити посилку сайту iHerb. Вона не сильно велика, доволі швидко дійшла в Україну. А вибачте за мій голос, трошки він у мене пропав. <laughs> Ось так посилка виглядає всередині. Перший продукт – це мультивітаміни для активних чоловіків, 150 таблеток від Optimum Nutrition Opti-Men. Замовила для однієї дуже гарної людини. Тут ось такий склад, і дійсно йому дешевше вийшло десь на порядка 500 гривень, якщо не помиляюсь, ніж якщо купувати у нас в аптеках або серед постачальників мультивітамінів в Україні. Тому буду рада, якщо йому вони дійсно допоможуть. Класна фірма, гарна упаковка, вона, до речі, переробляється і є захист від того, щоб діти не з'їли всі таблетки, які всередині. Наступне це від Dr. Best. 240 капсул, це глюкозамін, хондроїтин і Опт-МСМ комплекс. Використовую, коли йде дуже велике навантаження на мої коліна, це сильно допомагає мені. Я десь тут вставлю <laughs> посилання на відгук на схожий продукт. І дійсно я бачу, що мої коліна не болять. Ну, в тому сенсі не те, що не болять, а вони почуваються адекватно від тих навантажень, які я роблю з ними під час своїх тренувань на велосипеді, бігу і так далі. Тому рекомендую. У мене до того був трошки інший комплекс, і зараз я повернулася до цього, оскільки він з'явився на сайті, я замовила. Тут треба по 4 таблетки приймати щодня, тому 2 місяці всього-навсього прийому буде. А наступне це від NOW Super Primrose. Це масло примули вечірньої, 60 таблеточок. Необхідно приймати по одній або дві таблетки в день. А я його використовую для того, щоб стабілізувати свій гормональний фон. Це дуже гарна олія для того, щоб підтримувати жіноче здоров'я. А я бачу, що у мене нема таких великих болей перед початком місячного циклу, і це чудово. Не знаю, я його от почала приймати <laughs> десь рік тому, і, ну, різного виробництва, до речі, не обов'язково NOW. І я бачу ефект, тому <laughs> продовжую замовляти і роблю деякі перерви між прийомами. І тут доволі <laughs> вона велика буде сама таблеточка, капсула, ну не знаю, буду дивитися. Тут 60 штучок, тобто, в принципі, на 2 місяці прийому мені вистачить. А наступне це 99% алое вера після сонця, догляд, тут 236 мл. Доволі класна штука, у мене колись була така упаковочка, правда, у них змінився трохи дизайн. Десь я вставлю відгук на це алоє. Класна штука, я завжди використовую на певні місця, які з подразненням або після депіляції або епіляції, тому класна штука, класний склад. Тобто, якщо подивитися, тут не так багато того, що продовжує життя цього алоє, коли ви відкрили цю упаковку. Воно натуральне, воно прикольне у вигляді геля, що дає можливість його правильно розподілити по шкірі. Тому рекомендую. Класна штука і дійсно ефект є. І наступне — це такий пробник від Idealove. Тут 20 мл, балансуючий тонер з алое, прополісом і BHA кислотами. Я взяла, <laughs> оскільки там була невеличка знижка, і мені цікаво спробувати. І плюс я потім ці маленькі упаковочки використовую, коли я кудись їду, то я відливаю свої засоби для догляду за собою в такі маленькі флакончики. Тому маю надію, що в принципі нормальна дія буде у цього продукту, ну, буду дивитися. А це, в принципі, все, що було в цьому замовленні, воно було невеличке, але те, що потрібно, цікавить, чи чимось ви з цього користувалися. Якщо так, то пишіть коментарі, цікаво послухати, як вам ці продукти. І дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал і всім гарного дня. Па-па!